Інститут розвитку Кривого Рогу створено півроку тому з метою сприяння та інтенсифікації процесу залучення інвестицій у місто. Основними завданнями комунального підприємства є підготовка інвестиційних проєктів, проведення професійних соціологічних досліджень та в межах навчальної програми організації тренінгів і майстер-класів на суспільну тематику.
Ми визначилися з основними напрямками нашої діяльності. Погоджено з керівництвом міста близько десяти проєктів. Частина з них інвестиційні, частина з них грантові. І сьогодні в процесі презентації, яка буде у першій частині нашого засідання, ми представимо і трохи детальніше скажемо по кожному з наших проєктів. Це і проєкт, по проєкт розвитку велоінфраструктури у місті Кривому Розі, проєкт розвитку українського козацтва у місті, проєкт створення бренду міста, ну і інші проєкти.
Інститут розвитку міста тісно співпрацює з громадськими організаціями. За словами Андрія Нагорного, практично по кожному з напрямків знаходяться зацікавлені представники громадськості, котрі охоче долучаються до робочої групи. Визначені напрямки у процесі роботи будуть розширюватися та поглиблюватися, аби максимально охопити весь спектр діяльності міста. дві тисячі дванадцятий рік, за оцінкою міського голови, виявився досить напруженим та водночас плідним у напрямку реалізації запланованих заходів стратегічного плану розвитку Кривого Рогу.
Ми в минулому році прийняли рішення і зараз разом іде розробка системи моніторингу та оцінки показників ефективності впровадження стратегічного плану. І я вважаю, що при закінченні цієї роботи ми з вами будемо чітко бачити відпрацювання кожного, кожної програми, кожного напрямку, як в часі, так і по кожному показнику.
Під час обговорення другого питання порядку денного присутнім було запропоновано ознайомитися з напрацьованою системою індикаторів впровадження стратегічного плану розвитку Кривого Рогу та представлено першу версію таблиці змістовного визначення індикаторів.
Ми повністю зацікавлені, я думаю, так як і ви, у впровадженні всіх, всіх тих напрацювань, всіх тих заходів, які відображені в стратегічному плані. І дійсно, як один із кроків до цього є вже фактично, хочу сказати, що сьогодні вже відправлено в Канаду нарешті угоду на впровадження демонстраційного проекту по розробці маркетингової стратегії і бренду міста Кривого Рогу. І дійсно тут дуже цікавий проект, він такий трьохсторонній, де виконавцем виступає Інститут розвитку міста Кривого Рогу, А і фактично нам дуже приємно долучитися теж і інтелектуально, і десь фінансово до цієї діяльності. Ми зразу ж, не чекаючи повного впровадження от першого демонстраційного проєкту, вже починаємо роботу над впровадженням наступного демонстраційного проєкту, який стосується створення системи БІСПАЛ, тобто це система інформаційного забезпечення і підтримки розвитку бізнесу в місті Кривому Розі.
На дві тисячі тринадцятий рік серед амбітних планів представників проекту МЕРМ – підготовка ряду посібників, проведення навчального курсу, також продовження програми обміну досвідом та стажування.
І ми відкриті до співпраці, готові вже, скажімо, отримувати заявку від міста Кривого Рогу, Рогу, оформлювати відповідні угоди, документи і так далі, а от, і фінансувати також і цей проект.
На думку Ігоря Лепьошкіна, цей проект дасть значний поштовх для більш суттєвого розвитку підприємництва, малого і середнього бізнесу у Кривому Розі.